Добрий день, малята, розумнички хлопчики, розумнички дівчата. Дітки, яка зараз пора року? Що ви знаєте про осінь? Яка вона? Осінь прекрасна, красива, чарівна пора року. Я пропоную вам сісти зручно та послухати, як про осінь написала поетеса Катерина Перелісна. Вірш називається «Жовкнуть трави». Жовкнуть трави в полі, квіти у ліску, облітає листя із дерев в садку. Сумно вітер виє, гілочки лама, плачуть хмари сиві, сонечка нема, і пташок не чути в полі і садках. Листячко зів'яле, мокне на стежках. Діти, який настрій викликає у вас цей вірш? А чи любите ви, дітки, осінь? Яка осінь вам більше подобається? Коли йде дощик або коли світить ласкаве сонечко? Чи любите ви бавитись із опалим листям? До нових зустрічей, малята!